Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас 12 серпня і ми розпочинаємо перший обробіток від кліща Варроа наших бджолосімей. Для того проводиться невелика підготовка. Що ми робимо? Повинен бути відкачаний мед, що ми сьогодні зробили. Роксі не можна. І до обробки хімічними препаратами бажано зібрати прополіс і зібрати віск з рамок. Що ми вже підготовили, зараз ми покажемо таки на прикладі одного вулика, як ми це робимо, і покажемо, які ми смужки використовуємо. Тобто мед у нас відкачаний з наставок. Гніздові корпуса ми не трогаємо, а залишаємо все для бджілок. Так, ми вже поліетилен після відкачки опустили вниз. На цьому вулику досить небагато, а є сім'ї, в яких дуже багато прополісу і воску на рамках. Бажано до обробки, тому що так як прополіс використовується в медичних цілях, бажано його зібрати до обробки хімпрепаратами. Що ми і робимо? Це робимо добре, у нас виходить за допомогою стамески Джеро. Дуже гарні стамески. Забираємо прополіс і забираємо віск. Так. Зібрали ми прополіс, віск. Першу обробку ми будемо робити, це робимо вперше препаратом Апіфлум, діюча речовина флуметрин 3,6 мг в смужці і допоміжні речовини. Попередні роки ми обробляли препаратом Варофлу. Торік у нас після обробки препаратом при обробці димпушкою дуже багато було кліща. В цьому році вирішили змінити так. В такій упаковці 100 смужок. Це не є реклама виробника, я просто показую і розказую, чим ми обробляємо. Зараз в першу чергу ми будемо ставити по дві смужки.
Ось такі пропитані смужки. Дивимося, де в нас гніздо, і ближче в гніздо даємо. Як ми їх закріплюємо? Ми просто ставимо і смужечку, і плечиком притискаємо. І через три рамки слідуючу. Через 7-10 днів ми в добавку дамо ще по смужці. Так, накриваємо поліетиленом. Так як у нас ставляться наставки, а в наставках ми ще обсушуємо рамочки, будемо ставити. Бо багато є запитань, де ми зберігаємо суш до холодів. Ми зберігаємо її на сім'ях. Один уголок плівки підгорнули, решітку ставимо, пізніше їх поприбираємо. Зараз ставимо, бо бувають випадки, що матки переходять, бувають ще пізні взятки, матки переходять на ставки. Так. О, щільно закриваємо, щоб не було щілин ніяких. Так, візьмемо ще один вулик. Ці в нас вже підготовлені всі, щоб не тратити нашого дорогоцінного часу на камеру і не чистити. Просто ставимо смужки. Ставимо сім'ям, які відкачаний мед і з яких не будеться качати мед. Є такі, що в нас були сім'ї виховательками, які не качаються. Є такі сім'ї, що від їх відбиралося по два бджолопакети. Отакі, як бачите, стільки з нас бджоли в вуликах. Бджоли досить непогано порівняні з попереднім роком. Ставимо між плечик під кутом і прижимаємо. Так. Закриваємо так само. Розділювальна решітка в нас на днищі корпуса. Так, роздали ми, наприклад, полоски так пішли далі і ставимо зразу рамочки на обсушку.
Все це робимо і знімаємо відео, вибачайте за якість, вечірній час. Того, що смужки то можна ставити в день, але рамочки на обсушку бажано, коли нема льоту бджіл, щоб не провокувати напади бджілок. Ось так. Обов'язково дивимося, щоб був щільний дашок, щоб ніде не було доступу бджілок, як нема поліетилену. А якщо є якісь щелюбини, просто ложимо ще один поліетилен. Так, я думаю, що хотів сказати, все розказав. Ще раз повторюся, обробляємо препаратом Апіфлум, діюча речовина флуметрин, 3,6 мг смужка. Даємо на сім'ю по дві смужки, через 7-10 днів дамо ще по смужці. А там будемо бачити, це буде перша обробка від кліща. Торік осінню ми обробляли смужками варофлу і три рази димпушкою. Хто хоче побачити, є в нас на каналі, на наших відео. Весною ми не обробляли бджіл від кліща і обробляємо основний обробіток у нас восені. На цьому все. Якщо виникнуть якісь запитання, пишіть обов'язково в коментарях. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!